Так, друзі, при нагоді поділюся з вами підставочкою нашою під вулики, яку я собі вирішив, що вона така нормальна для мене. Хоча мушу сказати, що непогано буде варіантом тимчасово і поставити на колеса, тимчасово поставити, навіть не тимчасово, дуже класний варіант є поставити на блоки, блоки, на блоки якісь рейки, дужки, і дуже класно. Чим перевага блоків від такої підставки? Тим, що ця підставка, якщо не поставити під оцю нижню арматурочку, не поставити дерева, тоді її почне трошки хилити вперед або назад. Але завдяки тому, що є довга, довгий речаг оцей, який в землі, вулик вам не піде юзом допереду, ну, він вам не звалиться, того що задні, е, задні лапки будуть тримати його. Плюс е, такої е, підставочки те, що вона складається, і ви можете собі поставити на неї, там на неї на нуклеуси чи інакше якийсь розмір вулика. Коротше, вона універсальна, тому що я собі їх тако складаю в прицепі, складаю їх поміж двох рядів вуликів
От тепер
і везу на кочівлю. Так, перевозити її класно. Вона є незатратна, на неї йде на одну, на одну ножку йде сто сімдесят сантиметрів, метр сімдесят арматури або вісьмірки, або одинички. Ну тут вже ви вирішуєте самі. Я, здається, мені здається, я тут використовував вісьмірочку. Тобто ціна виходить, не знаю, порахуйте, то тут вже не буде актуально. Там, здається, метр арматури коштує двадцять п'ять гривень. Тобто це буде сорок п'ять гривень одна підставка, дві сто, дві то буде дев'яносто гривень. дев'яносто гривень по металу і вже собі по дереву дивитеся, що вам підходить. дев'яносто гривень, і тут входить три вулики на неї, на неї я ставлю. Ну, якщо плотно поставити, то можна і чотири поставити. Е, по висоті я вам зараз розкажу, тут досить таки важливо, я шукав і цього ніде не міг знайти. Е, висота шістдесят, в землю лізе тридцять, і виходить далі йде тридцять теж. Е, ширина, ну ширина ви собі дивитеся свою ширину, у мене тридцять один виходить. Це на лисонівські вулики тридцять один, тридцять тридцять, виходить, там буде, напевне. тридцять один, так, тридцять один. Тобто, теж тридцять, тридцять в землю, тридцять до гори. Хоча в землю можете брати менше, думаю, що двадцять п'ять сантиметрів теж вистачить. По стабільності вона є досить таке. Ну, вона, вона, вона тримається добре. Тим більше, якщо вона залізе в землю, вона буде дуже добре триматися. Отак от, друзі. Така от підставочка. Того можете використовувати. Досить вона не є погана однозначно. Так, якщо зверху дивитися, бачите, балочки я використовував такі, які були в наявності. Такі невеличкі, що тут є квадрат. Так, то є бруси. Що тут по сантиметрах у нас? п'ять на шість.
Та п'ять на шість, тут ще якийсь товщий, тобто ще можна використовувати менший, неважливо. Висверлена дірочка, тут заглушено, щоб воно не вискакувало. Великого розуму не треба на ті підставки. Складаються. Складаємо, ложимо. Так от воно виглядає в складеному стані. Така от підставочка.